Можливо, не все одразу, можливо, повільно, але саме так і відбувається зцілення. Зараз не потрібно бути сильним, достатньо бути чесним із собою. Я дозволяю собі відновлення, я більше не поспішаю. Моє зцілення починається з прийняття. Я не відштовхую свій стан, я визнаю втому, я визнаю біль, і я дозволяю їм відпустити мене. Моє тіло знає, як зцілюватися. Моє серце знає, як відновлюватися. Я створюю для себе простір безпеки. Тут мені не потрібно захищатися. З кожним видихом я відпускаю напругу. З кожним вдихом я наповнююся спокоєм. Мій внутрішній світ поступово приходить у рівновагу. Я не змушую себе бути добрим. Я дозволяю собі бути справжнім. Зцілення не потребує поспіху. Воно потребує турботи. Я даю собі час. Я даю собі підтримку. Навіть якщо не все видно, процес уже йде. Я довіряю цьому шляху. Я дозволяю змінам відбуватись.
Моє минуле більше не керує мною. Я тут, у теперішньому. Я дозволяю собі жити без внутрішньої боротьби. Явідновлююсь на всіх рівнях: тіло, серце, розум. Я відчуваю, як стає легше. Я дозволяю цьому бути. Явідновлююсь. І це безпечно для мене. Якщо тобі важливо зцілюватися без тиску і насилля над собою, підписуйся на канал. Тут ти можеш відновлюватися у своєму темпі.